Так, всім привіт. Погода не очень. Молотим сою. Посіяна 15 травня. Вітер такий, що з ніг здуває. Соя невідома. На 15-30 міждурядді. 105 кг на гектар без добрив. Отаке зернечко і отакий фон. Маса вище пояса. Стрючечки є і всі налиті. Тут була соя посіяна Осборн. Тоді її морози передавили. І 15 травня пересіяли ми тут цією невідомою. Значить, дощу вона, можна сказати, мабуть, не бачила. За весь час не боліла нічим. Була тільки одна гербіцидна обробка. І ось все одно, бачите, виліз бур'ян. Ну ось по всій площі, де не йду, в комбайні їхав. Ось маса по пояс, стрючечки непогані. І якби вона вся в цьому році така була, то всі були б щасливі. Ну а так, що є, то є. Врожайність в цьому році, я думаю, така, як і в усіх. Хоча оцей сорт ось рядом в людей 15, та менше, ніж 15 кілометрів від нас. Люди сіяли її в цьому році всплошну, теж, мабуть, у середині травня, то по 3 тони сипала в них стабільно. У нас оце 105 кг на гектар, 15-30 міжряддя. Виглядає, в принципі, так само, як і в минулому році. Може, трошки хуже. Та будемо дивитися, тут площа невелика, 2 гектари, зараз подивимося, що вона насипе. Ну, поки що соя непогана. Сьогодні в нас, зараз скажу, 14 вересня. Відео вийде пізніше, не знаю коли. В наступній частині відео буде ця сама соя, але посів 31 травня. Буде одне відео. Так що продовжуємо.
Так, подивимося ще з комбайна на неї. Ну, видно, маса хороша. Доспіла пошти рівномірно, ось трошки є п'ятенця, ще листок зелений не скинула. Ну, стрючок уже в ній сухий. Це так, трошки де в бур'яні он стоїть, то там зеленкувато, а так маса хороша, суха. Ну і по висоті вона скрізь однакова. Скрізь висока, хороша. В прошлому году, звісно, стрючка на ній було трохи більше. В цьому году менше, ну нічого.
Покажи сою. Не крашена і не бита.
Чистенька, сухенька. Вологу в цьому году навіть не міряємо. Стебло зелене, стрючок сухий. В началі сезону один раз поміряли. Було 7 і все.
Ну, хай більше якась.
Ні, 7.
Сім то вже сухарі.
Скільки на елеватор не возив, то 7,8, 8,3 волога отака, 9 навіть ні разу не було. І оце посів в середині травня.
Число 13-15 десь так.
Да.
Пересівалось.
А та, що була посіяна в квітні, з 12 по 15 квітня, та сипала максимум 1,8. От тони до, грубо до 2. А та щось в усіх і без різниці. По дисковці даже краще. Сипала чим по оранці. Ось пишіть, хто що буде робити, бо багато хто в цьому году на оранку дуже злий. Сказали, плуги позакидаємо в кущі, будемо тепер тільки дискувати. Пишіть, що ви будете робити, які зробили висновки ви по цьому годові.
А за посів казав.
Що там казати за той посів?
Сіять треба не рано і не пізно, а сіять вчасно. Треба дивитися температуру, яка є і яка буде, хоча б середньодобова, щоб була градусів 12. Тоді вже можна починати сіяти.
Ну та поспішили. Всі кинулися в цьому году сіять рано. Поспішили.
Побачили, що пізніше буде холод.
Ну,
Ну не повірили, думали, що воно днів 2-3 і все мене, а воно захолодало хорошо і видно їй трошки дало по голові.
Висота срезу ось. Як поле рівненьке дисковане, так і срез хороший. І флекса не треба. А як люди є дискують пізно, груда, кажеш їм, що поле криве, робіть рівніше. А тоді борються з бур'янами, сходи погані, рвані, бур'яни лізуть. Вони клянуть гербіциди, кажуть, гербіцид поганий. Кажу, дорогенькі, то не гербіцид поганий, то неправильно оброблений ґрунт. Обробіть його качественніше, щоб не було груди, щоб були дружніші сходи. І тоді у вас буде кращі сходи будуть, скоріше закриють землю і не буде другої, третьої атаки хвилі бур'яну. А так як понасівати у груду, тоді ж і втрати при обмолоті, бо не можна його низько підібрати. Люди цього не понімають. Дивляться на тебе і думають, що їм хоче щось погане сказати чи зробити. Кажуть, у нас все хорошо і все. І роблять далі так, як вміють. Так що всі учаться, всіх є помилки свої. Обращались до агрономів, до таких, що вже по 20 років займаються, по 25 біля землі. Питаєш у нього, як правильно зробити, а він каже, ти в мене не питай, бо в мене вже більше 20 років стажу, а проколи є такі, що і самому страшно, і стидно. Так то агрономи. А ми ж не агрономи, ми таке. Якісь, хто зна. Всі
Постав приблизно і заїжджай рівно.
в бункері євросоя.
Да, і кстати, на тій, що була посіяна на початку квітня, було дуже багато плюсклої.
Підгорівшої такої.
Були та дуже, дуже багато зеленої, згорівшої, плюсклої. Була б дуже велика проблема з посівним матеріалом. А оця ось прекрасна.
Тут була попередник пшениця, і вона чогось. Це той кусочок поля, де в прошлому году там відео було, що підписчик за рулем і тут молотив пшеницю. Оце тут попередник пшениця. Чогось вона була погано посходила, рвані сходи були.
По диску. Чи оране було?
Ні, дисковка була, 2 чи 3 дисковки з осені і весною вийшло 2.
Оране було.
Якби вся така була на цей рік, ще б можна було і нормально.
Нічого.
А так як є місцями, що взагалі плачевна ситуація, нема нічого, все згоріло. І саме головне, там, де дали міндобрива, не пожаліли по 30 тисяч тонн. А тут, як бризкалась від бур'яну, а бризкалась вона, мабуть, двічі від бур'яну. І цей сульфат магнію і карбомід додавався в оприскувач при бризканні, коли бризкали від бур'яну, обробляли. І на слідуючий рік так само буде. Буде карбомід або сульфат магнію. Сульфат магнію хоча б 1,5 кілограма, кілограм на гектар, як бризкається від бур'яну. Не треба отієї лимонної кислоти, не треба уксусу, не треба нічого. На один оприскувач 800-літровий відро карбомід. І буде кращий ефект, чим з отією лимонною кислотою, з отим усім. Уже попробували по-разному, то на той год буде так.
Ну да, ми
Так, як раніше було. І як написано, що треба калійного 2 літри давати, а того треба давати, скільки там, 3 літри обичного гліфосату, 3 літри, то так треба й робити.
три.
І вийшло в нас в цьому році, що крутили оприскувач, і давлення було трошки не так настроєне, і получився в нас малий вилив води. І вийшло на гектар менший вилив і менша норма виливу цього ж самого гліфосату. І що вийшло? Бур'ян другий раз було таке, що перебризкували другий раз. А ці хлопці, що нам продавали розпилителі Екоджет, питали, ви не пробували бризкати з малою нормою вилива? Ну, ми не пробували, ну воно само так вийшло. То нічого воно з цього не вийшло хорошого. Тобто, які б ті розпилителі не були, треба лить ту ж саму дозу, а то ще й більше. Бо зараз уже хто знає, може його роблять такий той гліфосат, щоб ми тільки купляли у них і платили їм гроші. Хороша соя, ще стебло є зеленкувате по комбайну чуть що
Та вон воно видно, солома зелененька вилітає.
гуркотить.
Та нічого. А в бункері набирається. Ось така сойка. І що ж тут цього кусочка?
Показують там деякі блогери відео, як молотять їхні комбайни і не їхні комбайни, а наймані комбайни, ті, що вони наймають. Особливо Лубенський район. І цей, дуже грязна і стрючка багато в бункері. Або ж то такі комбайнери, що не вміють настроїти комбайна. Ну, я думаю, що комбайнери. Молоді комбайнери, нема кому робити, всіх забрали на війну, може хлопці щось десь не добачили, не додивились, погано настроїли комбайна.
Це ти той кусочок змолотив 29 сотих і тут 74 сотки.
Тут ще не домолотив.
І ще оце скільки осталось посередині і вже воно. Ще трошки в нас у бункері було.
Ну непогано вона сипе.
Ну та все одно.
Ну як непогано, не 30 і не 40,
Та підожди, не 30.
а по 20 і трошки.
4 тони бункера, хай тона максимум у нас у бункері було. А й 3 тони ми вже ось почти домолотили, а ще гектара не змолотили. Сипе вона?
В бункері 4,5 тони, як повний.
4300.
4,5 можна набити. Ну не дуже.
Якраз оце все влізе в повний бункер, получиться з гектара 3 тони. А може навіть і 3200. Так що ось, зроблено все. Тут без експериментів. Посіяна в тепле, дощу, можна сказати, не бачила.
Вона закотковане було.
Закоткована, так як і раніше, да, подісковки, попередник слабенький.
Здисковане.
І при гліфобробці не лимонна кислота, не оте все, як в цьому году всі сипали pH-стабілізатори, лимонну кислоту, оте все, а все так, як і робили попередні роки, карбомід. Ось і результат.
Раніше лимонної кислоти і pH-стабілізаторів ніхто не додавав, а додавали завжди карбомід. Трошечки небагато при гліфобробці карбоміту або сульфат магнію, це на сою. І все було добре. А це починають, те не можна, бо вона ж лобода, ви ж її заразом і підживляєте і хочете убрати. Ну, а чогось виходить, що з карбамідом краще. І є тут у нас недалеко в другому селі старий голова колгоспу, який вік проробив у колгоспі і ще й досі займається землею, хоч і пенсіонер, то він каже, не треба нічого, а відерце карбаміду небагато при обробці, при тому, як бризкаєте від бур'яну.
Ото якраз і підкислить, мабуть, той же ж, виходить, воду, pH води зіб'є. І трошки лобода відкриває рота їсти, а тут тобі трахбах і гліфосат по голові її. Тоді вона краще вмирає.
Ну це ви так послухали, а робіть, як вважаєте нужне.
Так.
Бо крайнього тоді не знайдете.
І є у Ютубі грамотні агрономи, дуже грамотні є там агрономи, які кажуть прям все чітко, все в точку. Ну, треба ж учитувати те, що живемо ми в різних регіонах. І стріляної сої немає, не цей, не лущиться. Оця соя, іменно наш сорт, вона стоїть, ми в поле не бігаємо, не переживаємо. Так як раніше була Аполло, кожен день їздили в поле, дивилися нею, щоб вона не стріляла. А може то й не Аполло, ну всі думають, що Аполло, оце таке. Як ми не знаємо, що за сорт цієї сої, так ми кажемо невідомий. Видумати можна будь-що. Похоже там на деякі сорти сої, ну а так, як не знаємо, так не знаємо. А ви думаєте, хто зна що, і казати людям, що це і багато люди брали сімена, і багато хто довольний, може хто й недовольний. Ну, різні. У нас є один чоловік, який брав нашу сою цю на посів. І все нормально. Ну, обробляє чоловік землю погано. То груда, то канави, то бур'яни, то ще щось. Ну, хоч вона й наша соя, а урожайність у нього стабільна всі года, строго 1,5 тони. Більше не було. А ми ж добивалися на цій сої під 40 вона в нас була сипала. Це отам, мабуть, 20-й, 21-й рік.
Последній год, як великий клас був.
Та й сину, мабуть,
42, ні, 42 вона сипала тоді. На одному полі. Пишіть, хто в нас брав сою. Я думаю, вже багато хто помолотив. Робіть відгуки, в кого що. Поки що хужого врожаю тут у нас 10-15 кілометрів від нас хужого, чим 2 не було. І кращого, чим 3, теж. Для цього року, я думаю, непогано. І в Чернігівській області її сіяли, і 3 тони сипала в цьому році. І тут Лубенський район 3 тони сипе. В одному селі 3, в одному 2. Це те, що я їздив, катався. Як поїхав кататися на комбайні і попав якраз на обмолот нашої сої, то бачив сам її.
Так що можете робити відгуки. Плюсклої нема, так що можна буде вибрати щось і в цьому році на посів теж. Якщо ще хтось надумає сіяти сою. Бо багато хто в цьому году накинувся на сою і розочарувалися. Тепер
Хто посіяв перший раз, то і, мабуть, і останній. На той год в будь-якому случаї буде менше її посіяно. Бо в цьому году з таким урожаєм сої люди в траурі будуть опять на той год сіяти кукурузу, щось друге. Так само і ми. Ставки ставить на одну культуру опасно. Хотілося його з осені все убрати, не оставляти її кукурузи на весну, а тоді весною обробляти. Ну, получилось, що получилось. Кукурузи в нас нема.
і сої теж.
І сої теж. Ну, по людях, так як дивитися на кукурузу, те, що люди понасівали, хто посіяв раненько кукурузу, так як ми сою сіяли, вони сіяли кукурузу, то там кукуруза, ну, по 8, в середньому 7, 8, 9 тонн буде. Дасть.
О, якраз повний бункер. Якраз виходить гектар 3 тони є. Так що нормально. Зараз подивимося ще в бункері зблизька на неї та й будемо завершувати, бо й так.
І це ж міждуряддя 15-30. Її густо сіяти немає.
Да.
Ви насіяли густо, бо є такі люди, що купили нашу сою і сіять сплошну. То там міждоузля довше і, ну, менше стрючка на стеблі, зерно дрібніше.
Це близько.
Щас я перейду, підожди.
Та стояв.
Ти за стовпом вже не молодий.
Так, отаке в нас вийшло. Будемо відео все-таки завершувати. Бо й так воно вийшло довге. Другу частину з пізнім посівом сої буде воно в окремому відео. Так що на цьому завершуємо. Всім пока.